Всіх рада вас вітати і пропоную сьогодні подивитися, яким для вас буде січень 2026 року. Що вам цей місяць принесе, а також пораду на цей місяць. Ось, і, як завжди, зараз подумайте і оберіть свій варіант. Це може бути ось така малесенька сова, да? Ось сова-свічник або ось така біла сова. І поки ви думаєте, я зараз викладу для вас карти. Отож, яким для мене буде січень і порада на січень. Починаємо з першого варіанта. Енергії січня місяця для тих, хто обрав варіант номер 1. Енергії січня для тих, хто обрав варіант номер 2. Енергії січня для тих, хто обрав варіант номер 3. І порада. Порада для варіанта номер 1 на січень. Порада для варіанта номер 2 для січень і порада для варіанта номер 3 на січень. Отож, почнемо з першого варіанта і який буде січень для вас. Січень пройде для вас під картою вісімка жезлів. Вісімка жезлів, вона говорить про рух, про те, що цей місяць буде для вас доволі активний, наповнений різними подіями. Це може бути як відвідування родичів, ходіння по гостям, да, тому що січень такий активний місяць з різними святами. Це можуть бути різноманітні поїздки будь-куди, да, то вам потрібно там в магазини, то ще по якимось справами. Тобто місяць це не той, січень це не той місяць, де вам доведеться сидіти спокійнесенько, ось, де захочеться вкутатися пледиком і попити чаєчку. Ні, це буде досить активний місяць, і ця активність може стосуватися будь-чого. Да? Це може бути активність як і в буденному житті, і це може бути активність у вас на роботі, це можуть бути, наприклад, якісь командировки або якісь поїздки по іншим там закладам, пов'язаним з вашими роботами, да? Чи по міністерствам, чи по податковій, да? Чи, можливо, будете їздити до своїх компаньйонів, про щось домовлятися, тобто дуже активно. Да? Ця активність може стосуватися також вашого особистого життя і вашого сімейного життя. Да? Можливо, ви там зі своїм коханим чи з чоловіком вирішите кудись поїхати. Це може бути навіть якийсь відпочинок. Да? І по вісімки жезлів всі події відбуваються набагато швидше, ніж ви собі запланували. Да? Ну, наприклад, ви запланували поїхати відвідати своїх родичів, наприклад, там 15 числа, а по факту поїдете набагато раніше. Да? Обставини можуть скластися так, що ви поїдете раніше. Карта досить непогана, карта активна, ну і місяць для вас буде активним. Порада вам на цей місяць, ось, бачите, знову шістка мечів. Шістка мечів – це теж карта руху. Це по шістки мечів це та карта, яка говорить, що якщо тебе <clears throat> вже припинили задовольняти ці обставини, в яких ти знаходишся зараз, то ти будеш вимушена їхати, образно, да, їхати або перебиратися на зовсім інший берег, де на тому берегу для вас можуть бути найбільш сприятливі умови. Да? І я ще раз хочу звернути вашу увагу, що тут саме вимушена уже буде дорога. Да? Це той момент, коли ви могли дуже довго терпіти, дуже довго себе вмовляти, що зараз не час, ось там буде кращі обставини, а потім я буду щось змінювати в своєму житті, то в січні обставини можуть скластися так, що у вас вже не буде цього часу, не буде навіть часу на роздуми, і вам прийдеться дуже швидко приймати рішення для того, щоб покращити своє життя. Тому, бачите, у вас тут дві карти руху, які говорять про те, що місяць буде активний, можуть бути навіть якісь доленосні такі рішення у вашому січні місяці. Да? Навіть по шістки мечів це може бути, наприклад, переїзд кудись, да? На постійне місце проживання, або взагалі переїхати і змінити роботу, або вийти із стосунків, ну, коли ви вирішили, що вас ці стосунки не задовільняють, і може тут так скластися обставини, що ви зрозумієте, що все, це була остання крапля, я вже більше терпіти цього не можу, я заслуговую найкращий для себе варіант, і вийти з стосунків, піти в інше. Тому місяць таки доволі активний для тих, хто обрав варіант номер 1.
Далі ми подивимося, чого чекати для тих, хто обрав варіант номер 2, під якою енергією прийде для них січень. Тут карта Суд. Суд — це старший аркан, це досить такі карта, яка несе такі дуже цікаві, доленосні і кардинальні події у житті. Да? Знову ж таки, по карті Суд, це вже, знаєте, як то кажуть, коли петух клюнув тебе в одне місце. І наскільки починає підлаштовуватися Всесвіт під ваш запит, що якщо Всесвіт розуміє, що ви самі не йдете туди, куди ви хотіли, і туди, куди у вас був ваш внутрішній запит, то Всесвіт створить такі умови, де вам це робити прийдеться. Да? Що вже по-іншому ви просто не можете проігнорувати ті знаки Всесвіту, які ви отримуєте в січні місяці. Також карта Суд відповідає ще за завершення різних справ, які ви не закінчили, наприклад, в минулому році. Ви розумієте, що ці справи тягнуться і їх потрібно закінчити в цьому році. Да? Це може бути навіть закінчення минулих справ. По карті суда це також спілкування з рідними, зі своїм родом, тому що карта Суд відповідає за род. Да? Це можуть бути зустрічі з родиною. Ось. І крім того, ви можете в січні отримувати різні дзвінки, різні повідомлення, різну важливу для вас інформацію, ось, на яку, можливо, ви чекали. Да? Це можуть бути повідомлення, наприклад, з батьківщини. І, да, якщо ви, наприклад, проживаєте не в Україні, а в іншому місці, да, в іншій країні, то це може бути навіть такий важливий якийсь дзвінок з вашої країни, важливе якесь повідомлення для вас. Ось. І по карті суда також це ще можуть проходити різні судові засідання, да? Сплата штрафів різних, які ви не оплатили, або дійсно якісь можуть бути судові позови. Ось. Ось такі у вас буде січень. Теж бачимо тенденцію, що він буде досить насиченим, досить активним і неспокійним. Порада для вас сімка кубків. Сімка кубків насправді це карта ілюзій. Да? Карта ілюзій. Ми бачимо, що дівчинка стоїть перед вітриною, вона про щось собі там мріє, можливо, вона хоче купити цю іграшку, але не має можливості, і вона може тільки мріяти, да? Мріяти в своїй голові. Це карта ілюзій, карта самообману. Ось. І ця карта спонукає вас перевіряти всю інформацію, яка до вас буде надходити, до речі, в січні. Якщо ви розумієте, що, наприклад, до вас поступила важлива інформація, да, тому що по суду приходить важлива інформація, але ви повинні цю інформацію перевірити, тому що по карті Сімка кубків ця інформація може бути ілюзорна. Да? Як то кажуть, вилами по воді писано. Тобто ви про що зможете з людиною домовитися, наприклад, про нову роботу, про якусь нову посаду. Людина може вам там пообіцяти, яка буде зарплата, які в тебе будуть там обов'язки на роботі. Але це все по карті ілюзій, да? Тому що говоритися може будь-що, але коли дійде справа вже по факту, там може виявитися все не так. Тому карта Сімка кубків вам рекомендує не сприймати на віру все, що ви бачите, і все, що ви чуєте, дати собі час проаналізувати, придивитися, подумати і лише потім приймати рішення, тому що насправді ви можете бути дуже сильно засмучена тим, що в результаті це буде лише для вас ілюзія і самообман. Такий варіант був для тих, хто обрав ось цю сову. Так, і який місяць січень буде для тих, хто обрав варіант номер 3. Це колесо фортуни. Знову ж таки, ми бачимо, що із трьох варіантів це старший аркан, такий ж, як і другий варіант. Карта непроста. Карта, яка каже про те, що місяць січень для вас теж не буде таким простим, де вам треба буде просто посидіти. Тому що, ну, по-перше, по колесу фортуни Приходять такі різні ситуації, які від вас не залежать. Да? І вам під ці ситуації потрібно буде підлаштовуватися. Ну, наприклад, там ви хотіли поїхати до родичів, вже домовилися, да, вже всі зібрані речі, і ви розумієте, що у вас по дорозі, до речі, це може пов'язано бути також з автомобілем, да, з дорогою, з автомобілем, і ви розумієте, що по дорозі у вас, наприклад, поламалася машина, і ви вже не можете в цей час, в цей день приїхати туди, куди ви планували приїхати. Вам довелося там повернутися або відвести машину на СТО, да, ремонтувати, і у вас зірвана поїздка. Такі різні моменти можуть бути, які від вас не залежать, тому тут важливо під ці ситуації підлаштовуватися, да? Підлаштовуватися і розуміти, що ви, наприклад, зробили все, що від вас залежить, але є дійсно такі ситуації, під які потрібно підлаштуватися. Да? По колесу фортуни це можуть бути випадки як і дуже щасливі, да, тому що колесо фортуни відповідає саме за себе. Фортуна, да, це удача. Наприклад, ви отримали подарунок в січні, про який ви дуже мріяли, да, і вже про нього забули, а тут вам під ялинку, або після ялинки, або там на різдвяні свята цей подарунок подарували, да? І ти розумієш, боже, яка удача. Це може бути і зміна роботи, і підвищення зарплати, тобто будь-що, те, що ви вважаєте для себе удачним моментом, удачним випадком. Але ми розуміємо, що, да, колесо фортуни, воно може крутитися постійно. І якщо, наприклад, колесо було вгорі, то воно буде обертатися і вниз. І тут важливо розуміти в січні, куди у вас воно може крутитися, тому що це можуть бути не лише приємні випадки, а і різні такі несподіванки, які вас можуть дуже засмутити. Так, і порада вам на січень – це лицар жезлів. Лицар жезлів – це досить таки активна карта, це жезли – це в нас вогонь, да? І тут вам порада все ж таки не складати ручки, проявляти якусь активність, ось, задіяти всі свої, наприклад, якості для того, щоб отримати бажане. Це навіть можливість кудись поїхати, тому що рицар він на коні, да, в нього є засіб пересування, і він може зробити це дуже швидко, тому це вам порада не бездіяти в січні, да, а брати, як то кажуть, бразди правління в свої руки Вирішувати питання, ну, навіть якщо ці питання можуть бути складними по колесу фортуни, да, і розуміти, що від вас дуже багато буде залежати в січні, да, тому що, да, ви можете взяти бразди і керувати цією лошадью. До речі, дуже цікаво, тому що рік коня, да? Рік коня. І ви можете навіть дуже активно почати керувати 26-м роком коня, починаючи з січня місяця. Тому я вам бажаю успіху на вашому шляху. От такий буде у вас січень. Буду дуже вам вдячна, якщо ви будете коментувати, тому що ваші коментарі піднімають мій канал до переглядів інших нових користувачів. А я вам бажаю, щоб січень місяць для вас пройшов дуже гарно, позитивно і щасливо. І до нової зустрічі, до наступного понеділка.